Ви нас чуєте? Наверно, так нас будуть бачити і чути.
Добре.
Напишіть щось, ви нас бачите, ви нас чуєте. Зараз ми перевіримо. Бачать і чують. То хоч сердечко поставте якесь, чуєте, бачите ви нас.
Добре.
Видно? Все, плюс. Михалыч, о.
М.
А ну так.
Зараз буде видно.
В вертикальному не хочу горизонтальний давати. Ну, буде так.
Можеш сюди встати.
Да ладно, яка різниця?
Да, давайте.
Валика не видно, иди сюда.
То що, от видно всіх.
Ну, видишь, ты перевернул, у меня провисает. Видно.
Вертикально, все, я зрозуміла. Добре. Починаємо, Валентин Михайлович.
Пані та панове, добрий день. Ми з вами на ютуб-каналі Бучанської районної асоціації футболу, і ми тут зібралися для того, щоб провести жеребкування чергового п'ятнадцятого за ліком меморіалу воротарів Чанових. Цей турнір передсезонний традиційно проводить саме наша асоціація, Бучанська районна асоціація футболу, голова Валерій Чалий. Ну що ж, друзі, якщо все готово до е, процедури жеребкування, а у нас все готово, ось, будь ласка, у двох кошиках тут е, знаходяться дванадцять кульок з назвами учасників е, наших змагань. Ось тут знаходяться дванадцять кульок, е, як ці команди будуть розподілені по групах. Нагадаю, друзі, що згідно з регламентом нашого турніру на старт виходять дванадцять команд, будуть розподілені на дві групи по шість команд. Спочатку буде груповий етап, п'ять турів, кожна команда-учасник зіграє мінімум п'ять матчів у наших змаганнях. Ну а потім стадія плей-офф, чвертьфінали, відповідно команди, згідно з місцями, які посядуть у групах, перший, четвертий, четвертий з першими, сподіваюся, зрозуміло, півфінал і фінал. Головними аренами наших змагань стануть центральний стадіон у Вишневому і Бузова арена в селищі, в селищі Бузова. Люб'язно погодилася допомогти нам у проведенні церемонії жеребкування незмінний, як то кажуть, володар доль наших команд, учасник змагань в Бучанському районі Діана Карабкіна. За пультом режисерським Каріна Карабкіна, ну і веду церемонію я, Валентин Овдієнко. Отож, все готово до ем, нашого жеребкування. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Спочатку ми, Діана витягує назву команди і потім витягує її місце в тій чи іншій групі. Зрозуміло. І після цього я вам зачитаю, хто буде грати в першому турі. Будь ласка, розпочинаємо.
Вишня Вишневе.
Отже, друзі, спортивно-футбольний клуб «Вишня Вишневе». Першою витягнув, витягнула цей клуб Діана. А тепер, будь ласка, місце цієї команди.
А чотири.
А чотири. Прекрасно. Тобто «Вишня Вишнева» потрапляє в групу А під четвертим порядковим номером. Зрозуміли, так, цю процедуру? До речі, я не сказав учасників усіх наших. Акол Петропавлівська Борщівка, Атлетик Білогородка, Ф К Буча Фортуна, Ф К Вишневе, С П К Вишня Вишневе, Ф К Гореничі, С К Забір'я, Кімерка Гостомель, Партизан Кодра, Прогрес Крюківщина, Сокіл Михайлівка Рубежівка і чинний володар е, головного трофею меморіалу Чанових Софія Софійська Борщівка. Продовжуємо далі.
Ф К Кімерка Гостомель.
Так, Кімерка Гостомель, дякую. Визначаємо місце команди Олександра Венгера.
Б п'ять.
Б п'ять. Команда Кімерка Гостомель потрапляє у групу Б під п'ятим порядковим номером. Далі, будь ласка. До речі, схема ігрових днів у нас вже розписана в першому турі. Зустрічається перший з шостим, другий з п'ятим, третій з четвертим. Ну, я сподіваюся, все зрозуміло. Ось наша схема вже розписана. Далі.
Акол Петропавлівська Борщагівка.
Акол, Петропавлівська Борщагівка. Команда Володимира Матвієнка. Будь ласка.
Б два.
Б два. Команда Акол потрапляє в групу Б під другим порядковим номером.
Ф К Гореничі.
Ф К Гореничі, я думаю, пан Роман Проценко зараз уважно спостерігає за долею своєї команди. Будь ласка, в яку групу попаде Ф К Гореничі?
А один.
А один. Команда Ф К
Сокіл Михайлівська Рубежівка. Сокіл Михайлівська Рубежівка.
Сокіл Михайлівка Рубежівка. Отже, е, будь ласка, яку групу потрапила пана Олега Самченка? Невже Вишня і Сокіл будуть разом?
Б чотири.
Ні. Цього разу їхні шляхи доріжки розійшлися. На першому етапі, як мінімум, Б чотири. Сокіл Михайлівка Рубежівка потрапляє у групу Б.
Ф К Вишневе.
Ф К Вишневе. Команда Володимира Шумунова. Будь ласка, визначаємо, куди вона потрапить. Чи зіграє Вишня з Вишневим вже на першому етапі?
Б шість.
Б шість. Ні, не зіграє. На першому етапі Вишня з Вишневим. Будь ласка, далі.
Партизан Кодра.
Партизан. Кодра. Команда головного тренера Дмитра Білова, будь ласка. Та спортивного директора Олександра Пірнача.
А шість.
А шість. А шість. Прекрасно. Продовжуємо наше жеребкування. Вже сім команд визначилося. Залишається п'ять.
Прогрес Крюківщина.
Прогрес Крюківщина. Команда Олександра Буханенка та Володимира Петровського. Будь ласка, в яку групу потрапить?
Пан Володимир Нейпин, напевно, дивиться там зараз уважно.
Б три.
Б три. Команда «Прогрес» потрапляє в групу Б під порядком номером три. До Кімерки, Акола, Сокола та Вишневого. Будь ласка, далі. Чотири команди в нас залишаються.
Ф К Буча Фортуна.
Ось ще одна команда, яку справедливо відносять до числа можливих фаворитів. Команда Миколи Плащинського та Василя Олексюка, яку можна поздоровити зі здобуттям вчора звання чемпіонів е, Бучанщини з футзалу. Будь ласка.
А три.
А три. Команда Буча Фортуна потрапляє в групу А до Вишні, Гореничі, Партизана, Кодри. Будь ласка, далі.
С К Забір'я.
С К Забір'я. Ну, тут, я думаю, пан Віктор Незенко зараз насторожився. Будь ласка, в яку групу потрапляє С К Забір'я?
А п'ять.
А п'ять. С К Забір'я потрапляє в групу А до Вишні, Гореничі, Партизана Кодри, Бучі Фортуни. Будь ласка, далі. Ну, зате ми побачимо рімейк минулорічного півфінала Вишня Забір'я. Це буде цікаво.
С К Софія, Софіївська Борщагівка.
А ось і чинний володар почесного трофею С К Софіївська Борщагівка, команда Івана Старостюка. Будь ласка. У нас вже не так багато вільних е, слотів у наших групах. Ну, по одній вільній вакансії в групі А і в групі Б. Куди потрапляє Софія? Софія потрапляє в групу А до Забір'я, Вишні, е, Гореничі, Партизана та Бучі Фортуни.
А два.
Ну і остання команда, будь ласка, тут вже можна не гадати. Це у нас
Ф К Атлетик Білогородка.
Атлетик Білогородка. Атлетик Білогородка, Сергій Лазаренко, будь ласка, та Ігор Дайнеко. Будь ласка, потрапляють вони в групу Б під порядковим номером Б один.
Б один.
Отже, друзі, церемонію жеребкування ми завершили, а я вам зараз скажу, хто зустрічається у першому турі. Дякую, Діана. Ти бездоганно виконала свої обов'язки. Отже, друзі, у першому турі зустрічаються Гореничі проти команди Партизан Кодра. Софія Софіївська Борщівка грає з С К Забір'я. І е, команда Буча Фортуна грає із командою Вишня Вишневе. Це що стосується групи А. В групі Б зустрічаються в першому турі Атлетик Білогородка з Ф К Вишневе, Акол Петропавлівська Борщівка із Кімеркою Гостомель і Прогрес Крюківщина зустрінеться із командою Сокіл Михайлівка Рубежівка. Ну, е, я думаю, ви запам'ятали, так? А хто не запам'ятав, ми зараз оцю інформацію розмістимо в наших соціальних мережах. На цьому, друзі, церемонію жеребкування ми завершуємо. Дякуємо усім, хто був з нами, і бажаємо вам вдалої гри в меморіалі воротарів Чанових. До побачення, до нових зустрічей.